Свято Незалежності та Державного прапора в обласному центрі проходить з особливим ентузіазмом. Через агресію північного сусіда українці всього світу єднаються під рідними кольорами, а одягнуті вишиванки стали символом боротьби та незламності українського народу. Ці святкові дні пересічні хмельничани демонструють жовто-блакитні кольори в різних інтерпретаціях.
Ми вирішили сьогодні так вбратися в кольори нашого національного прапору. Це прапор, напевне, який сьогодні найбільше ну, якось реагують на нього у світі. Сьогодні за нього кладуть голови найкращі сини нашої України, і тому ми повинні показати свою причетність до, до України, до нашої національності, до нашої нації.
А ось цей чоловік приніс національний символ на головну площу міста з собою. Узимку стояв на Майдані, а зараз навіть готовий боронити рідну землю на Сході. На День державного прапора завітав з онукою.
Спеціально я приніс прапор України, тому що я патріот України взагалі завжди. Був, був і буду ним. Їздив на Майдан, їздив, спеціально я їздив, кожні дні я їздив, був на Майдані. От я славлюся, я вчу дочку, що таке День прапора сьогодні. Це жаль, звісно, що війна, ну на що зробиш? Ми виживемо по-любому.
Цього року звична дошка пошани на Майдані Незалежності перетворилась на виставку картин. Пейзажні краєвиди тут можна спостерігати у роботах Костянтина Жданова. Звичний формат дошки пошани в управлінні культури вирішили змінити через суспільну політичну ситуацію в країні.
Формат свята змінений, враховуючи суспільно-політичну ситуацію в усій країні. Дошка пошани попередня, яка була, їй вже дуже багато років, ще за комуністичних часів. Зрозуміло, що вшановуються найкращі представники різних галузей. Вони вшановуються і на День Незалежності, і на професійні свята в себе на місцях. А тут ми хотіли здивувати і показати краєвид рідної Хмельниччини, що не обов'язково їздити за кордон.
Обласні керівники почесними грамотами відзначили кращих трудівників Подільського краю. Левову частку нагороджених склали ті, хто виконував бойові завдання на Сході. Перед День Незалежності особлива увага та шана відданим патріотам.
Сьогодні, коли на сході країни йде кривава війна, яка підтримується сусідньою державою, кращі сини українського народу віддають своє життя за те, щоб прапор нашої держави міг вільно майоріти над усією її територією. І для нас немає більш важливого завдання, ніж збереження суверенітету та територіальної цілісності України.
На знак миру та єднання учасники дійства організували патріотичний флешмоб, продемонструвавши стяг держави за допомогою прапорців. Загалом у цей день вишиванки та такі рідні кольори неба та пшениці домінують чи не в усіх куточках країни та навіть світу. Колір українського прапора став символом боротьби з окупацією та насиллям. На знак пам'яті про тих, хто поліг у боротьбі з ворогом та з надією на мир, хмельничани випустили в небо блакитно-жовті кульки та паперових голубів.